Куми футболісти Павло Глазовий. Ми футбол із кумом любимо. Давай, куме, м'яч футбольний купимо. Тренувалися ми з кумом аж три дні. Бив я кумові в ворота, кум мені. І такого ми з ним класу досягли, що самі собі страшними вже були. Тож пішли ми у команду «Урожай» і сказали капітанові: «Приймай». Капітан оглянув кума і мене. Ось вам м'ячик, хто сильніше фугане. Кум підскочив, закричав: «Фізкульт, привіт!» Та футболом капітана у живіт. Як водою капітана відлили. Він сказав: обох приймаю, ви орли. Всі були б такі в команді «Урожай». Ми б поклали б на лопатки Уругвай, Перу, Мексику і Чилі, й Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел. Приїздить до нас команда Мукомел. Гей, як вийшов вже на поле «Урожай», кум дев'ятка, а я сімка, правий край. Кум попереду, я ззаду. Біжимо, кум наліво, я направо, куємо. Я в офсайді, кум на вихід подає. Я пасую, кум шурує, штука є. Кум обрав для себе тактику круту. Як не влучить у коліно, б'є в п'яту. Громові шумлять овації кругом, як він ріже кутові сухим листом. Кум від злості вже аж зуби вишкіря, все ніяк не костильне воротаря. Він літає, він встигає всюди й скрізь, дав об штангу головою, штанга трісь. Повалив ворота к бісу той удар, б'ється в сітці, як рибина воротар. Тут суддя до нас зненацька як стрибне, ухопив за руку кума і мене. Годі бити, Урожай ваш переміг, у противників ні рук уже, ні ніг. Кум трясеться, накладу я ще й судді. Я питаю, а хто ж приз нам дасть тоді? Він і так уже сердечний шкутильга, в нього права не згинається нога.
В... А суддя весь час не зводить з нас очей. Просить, братці, в мене ж четверо дітей. Через день летіла звістка з краю в край, що розігнано команду Урожай. Хто нам скаже, що ми з кумом не орли? Дві команди одним рухом рознесли.